Привіт. Коротше, я говорив, що буде продовження. Sorry. Ми будемо знову робити мою картку все по новій, бо я тим м'ячем здутим не міг набивати. Може навіть давайте так, мені зразу плюс двадцять, і я м- ще вісім разів можу набити. А, та я не можу. Цим м'ячем прикольно буде, бо я сім. У мене поки двадцять сім, а мені ще сім раз набити. Якщо все сім, у мене сімдесят шість. Це чашка. Знову сім. тридцять чотири. Йому. Я думаю, сімдесят п'ять може навіть постараємо. Не рахується така попитка. Сім. Знову. А ні, ще шість, шість. У мене вже сорок. Коротше, все, будемо починати. Ще сорок. Мені ще. У мене вже сорок. Мені ще п'ять раз. Типу по п'ять, якщо все. Не рахується. Бо там ніби. Ти, мама, я не можу. Там черкає за синім. Та як? У мене типу набивання один, хоча ж два. Я десять раз набив. У мене п'ятдесят. Давайте ще. У мене п'ятдесят, а мені ще чотири рази. То я маю хоча б по п'ять, у мене буде вже сімдесят очка. Коротше, що? У мене поки сім.
Відкрила?
У мене сім поки. То в мене зараз.